Проблема обслуговування осіб з інвалідністю займає суттєве місце в соціальному житті суспільства, є багатогранним, складним та залежить від рівня економічного, політичного, соціального розвитку суспільства, його культури, освіти, моралі. Так, у давнину до осіб з інвалідністю ставилися з упередженням, тому що вони не могли брати участь у суспільному житті та бути повноцінними громадянами. Вже на початку двадцятого століття в багатьох країнах кількість дезінформації про осіб з інвалідністю щодо їх небезпечності, аморальності, можливості знищити генофонд сприяли популяризації теми загрози суспільства. Лише у першій половині двадцятого століття політичні, економічні та соціальні передумови зумовлюють зміни в політиці щодо навчання осіб з інвалідністю в багатьох країнах. Є підстави стверджувати, що еволюційні зміни у ставленні до осіб з інвалідністю мають певні історичні періоди, коли їх позбувалися, знищували, висловлювали співчуття та піклування, лікували, навчали. Осіб з інвалідністю виключали з життя суспільства, бо вони не підходили йому, їх насильно піддавали стерилізації, вони були об'єктами глузування, їх примусово відправляли у закриті заклади та психіатричні лікарні, де багато з них залишались упродовж життя. Перший заклад для сліпих дітей був створений в Парижі ще в тисяча сімсот вісімдесят четвертому році з ініціативи Валентина Гйоні. Він здійснив успішні спроби навчати дітей, які не бачать і не чують, без підтримки уряду та благодійних товариств. На свої власні кошти він відкрив першу в світі школу для незрячих дітей під назвою «Майстерня сліпих», розробив рельєфно-лінійний шрифт «Унціал», сконструював прилади для сліпих і матриці для виготовлення рельєфних наукових посібників, географічних карт і глобусів.
Якоб Родрігес Перейра інструктував глухонімих та вчив їх чути і говорити через торкання та вібрацію м'язів. Науковці були вражені, що учні могли імітувати мову та діалекти. Великою популярністю користувався інститут для осіб, що не чують, де мали змогу навчатися діти з різних регіонів Франції, відкритий у Парижі у тисяча сімсот шістдесятому році Шарлем Мішелем Лепе, творцем системи навчання нечуючих мімічним методом. Він зробив вагомий внесок у розвиток французької жестової мови. Відомий французький психіатр Філіп Пінель був першим, хто в історії медицини зняв ланцюги з розумово відсталих людей, змінивши цим самим ставлення до них і статус закладів, де вони утримувалися, з тюремного типу на лікарні. Пінель провів класифікацію типів розумових захворювань, започаткував ведення індивідуальних історій хвороб, медичний догляд і наголосив на потребі професійного досвіду при роботі з пацієнтами. Відомий французький лікар та педагог Едуард Сеген, працюючи директором в школі, побачив потенційні переваги фізіологічного методу лікування розумової відсталості. Він вважав, що розумова недостатність спричинена слабкою нервовою системою, і її можна вилікувати у процесі моторного, рухового і сенсорного, тобто чуттєвого навчання. Таким чином, на межі вісімнадцятого-дев'ятнадцятого століть з'явилися нові напрями опіки, пов'язані з навчанням дітей, які страждають як фізичними, так і розумовими вадами в розвитку. Серед послідовників його методу потрібно зазначати італійку, лікаря та педагога Марію Монтессорі, яка стверджувала, що проблема дітей з розумовою відсталістю полягає не тільки в медичному аспекті, але й в забезпеченні освітнього процесу. Вражений її роботою уряд створив установу з підготовки вчителів, які б навчали дітей з інвалідністю, а згодом вона відкрила свій перший будинок для дітей, де розвиток і успішні методи освіти для навчання дітей з інвалідністю отримали позитивні результати. Джон Ленгдон Даун Хейдон, вчений, що вперше описав синдром Дауна і назвав його монголізм, в тисяча вісімсот п'ятдесят восьмому році він був призначений директором королівського притулку для психічно хворих людей у Ерсвуді. Він вірив у те, що заняття з розумово відсталими дітьми позитивно впливають на їхній розвиток, У тисяча вісімсот шістдесят восьмому році він організував у Теддінгтоні центр для таких дітей під назвою Нормансфілд. Це був перший заклад такого типу. Отже, з розвитком суспільства поняття інклюзія, інвалідність та особа з інвалідністю змінювалися. Наявні проблеми в обслуговуванні осіб з інвалідністю свідчать про необхідність посиленої уваги до цієї групи населення як з боку держави, так і суспільства. Це має стати Д Н К будь-якого суспільства.